Пане Романе, слава Україні!
Героям слава!
От п'ятирічний Велес Пашник вже 26-ту добу перебуває у глибокій комі після походу до стоматолога. Дайте, будь ласка, свою оцінку діям лікарів, чи все правильно робили вони в перші хвилини?
Насамперед я хочу сказати про те, що хочу висловити слова підтримки для сім'ї, для дітей, для батьків, насамперед батьків у родині, де сталося таке горе. Співчуваємо їм, підтримуємо всіляко їм і розраховуємо на те, що все буде добре. Щодо інциденту, який трапився, в мене є достатньо інформації, щоб про це говорити, але беручи до уваги те, що зараз ведеться кримінальне провадження, я думаю, що не варто буде акцентувати якісь окремі деталі, але більшість речей для мене, як для експерта в цій галузі, є доволі зрозумілими. Я б хотів звернути увагу насамперед тих батьків, які мають намір в подальшому лікувати дітей в медичному сні, в наркозі, щоб при виборі практик вони звертали увагу насамперед на фахівців, які здійснюють відповідне лікування, я маю на увазі анестезіолога і анестезистку, тому що для цього нам потрібна анестезіологічна бригада. Для цього потрібний достатній досвід роботи цих спеціалістів. Відповідно, вибираючи практику, треба звертати увагу на рівень обладнання, який є в цій практиці, і наскільки ця практика є підготовлена. Я розумію, що батьки не є експерти, вони не можуть визначитися і зрозуміти до кінця, чи ця практика дійсно є технічно оснащеною. Я в зв'язку з тим уже 3 роки відкрито звертаюся до Міністерства охорони здоров'я, адже як експерт знаю, що 80% стоматологічних закладів не підготовлені належним чином ні по ДБНах, ні по санітарних нормах для проведення такого виду лікування. І третє, на що б я хотів звернути увагу, це спеціалізація як лікаря-стоматолога, який проводить таке лікування, так і, відповідно, анестезіолога, який надає оце загальне знечулення, оцей наркоз. Так? Тому що якщо, для прикладу, в фахівця немає спеціалізації по дитячій стоматології, він не вправі лікувати дітей. Якщо у фахівця анестезіолога немає спеціалізації по дитячій анестезіології, він не вправі виконувати відповідну цю процедуру. Я тут хотів би наголосити на, напевно, головному. Побутує два таких міфи, які говорять про те, що перший, молочні зуби дітям лікувати не потрібно, то я як доктор медичних наук, як лікар наголошую на требу, що потрібно, і потрібно це робити обов'язково.
Другий міф, який існує, що наркоз наче є шкідливий, небезпечний, і в наркозі лікувати дітей якось, напевно, буде складно. Так ось, усі сучасні протоколи вказують на те і рекомендують дуже чітко, що саме дітей треба лікувати в наркозі. Так? Коли немає прямого контакту лікаря з дитиною, коли дитина не дає полікувати зуби, відповідно, ніякого психічного насилля над дитиною не повинно бути. Тому що це дуже сильно шкодить ментальному здоров'ю. Це приводить до стійких таких психологічних травм в дитини, і дитина пізніше з цими травмами живе ціле життя. Тому обов'язково треба лікувати, але я підкреслюю, саме в наркозі. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, коли відповідно проводиться інтубація дихальних шляхів для того, щоб під час лікування туди нічого не потрапило. Тому що якщо проводять не під інтубацією, а роблять це дуже часто під седацією таке лікування, то дитина, на відміну від дорослого, не може відкашляти те, що попадає дитинці в горло. Тому що, для прикладу, якісь пару крапель водички, які попадають на голосові зв'язки, вони викликають ларингоспазм, спазм от горла, скажімо так, простою мовою, пізніше спазм бронхів, наслідком ми маємо зупинку серця, і від того, якщо невдало, неправильно, не по протоколу проведені реанімаційні заходи, тоді головний мозок не отримує кисень, і в підсумку ми маємо голод якраз кисневий головного мозку, і як наслідок ми маємо тоді дуже часто стан клінічної смерті. Так? Тому я наголошую на цьому, щоб обов'язково при виборі оцього методу лікування звертати увагу на оці три чинники: фахівці, обладнання, спеціалізація. До слова, хочу сказати, що в Дрогобичі, от для прикладу, там позаду мене, от якраз я вам вивів картинку, створений новий сучасний центр медичного сну, куди їздять лікувати дітей навіть з Києва. Не те, що зі Львова, навіть з Києва приїжджають і лікують в наркозі. Там проводять більше 500 наркозів в рік, і це на належному рівні підтримує спеціалізацію і кваліфікацію тих лікарів, як анестезіологів, так і, відповідно, стоматологів, які працюють, для того, щоб в цьому окремо збудованому просторі, в окремо збудованій клініці для цього проводити це справді на фаховому рівні. І от коли така експертність є, коли є достатня кількість таких кваліфікованих наданих лікувань в медичному сні, це абсолютно безпечно. Це не є якась складна процедура, яка повинна викликати у батьків острах.
Тобто, з огляду на вашу відповідь, я так розумію, що тут якраз питання в тому, що не все правильно зробили лікарі в перші хвилини, чи поправте мене? В цьому проблема була?
Дивіться, Давайте так. Перше, в Міністерстві охорони здоров'я працює клініко-експертна комісія, так, яка завжди фахово дає оцінку діям лікарів, як анестезіологів і так, відповідно, стоматологів. Я не думаю, що тут є зауваження до дій лікарів-стоматологів. Тут швидше є питання до того, як здійснювалися реанімаційні заходи лікарем-анестезіологом. Тому клініко-експертна комісія дасть чітке заключення, на підставі якого от уже кримінальне провадження, яке ведеться, і дасть належну оцінку діям фахівців, які це робили. Але я ще раз хочу підкреслити, щоб ви мене почули. Лікувати дітей під седацією є небезпечно. Їх треба лікувати, коли є повноцінний інтубаційний наркоз. Коли ми закриваємо дихальні шляхи, і тоді ми чітко впевнені в тому, що дитина не буде мати бронхоспазму, ларингоспазму, так, не зупиниться дихання, тому що дорослий, коли потрапляє щось нам в горло, він дуже легко це все відкашлює, так? Тому що діафрагма піднімається, і ми зразу можемо відкашляти те, що нам потрапило в дихальні шляхи. Дитина цього зробити не може. В дитини так не побудована дихальна система, вона не може цього зробити, тому їх треба обов'язково інтубувати. Як це робили у практиці, я думаю, що експертна комісія дасть висновок, і в тому числі як проводилися самі реанімаційні заходи.
Тобто цей наркоз був отакий, як ви розповідаєте, чи це був інший, чи поки невідомо?
Ну, я не беруся зараз судити, я думаю, тим більше, що перед тим ви показували сюжет, що там наче вівся відеопротокол цього лікування, так? Тому що у всіх сучасних практиках насправді так і є. Від початку до кінця повинен вестися відеопротокол. Все, що робили. Так? Як дитину вводили в сон, як дитина виходила зі сну. Тобто і на основі цього є абсолютно достатньо підстав, щоб зробити правильно оцінку дати, чи було це зроблено кваліфіковано чи ні.
От тут ще таке питання, що матір хлопчика каже, що оцю маску з анестезією лікарі ну нібито одягли силоміць. От чи мали медичні працівники право на такі дії?
Якщо це справді було, не мали права, категорично такі речі робити не можна, взагалі силоміць дітей лікувати не можна. Крапка. Я тут більше нічого додавати не буду, тому що будь-яке насилля над дитиною залишає глибоку ментальну травму психіці дитини. От, до речі, в Дрогобичі вони розробили спеціальну методологію, як це робити, щоб це проходило абсолютно безболісно і абсолютно без психологічної травми для дитини. І вони мають авторський патент на цей винахід, як це робити правильно.
Ну і коротко ще трохи таке питання хотіли з вами обговорити. Трохи раніше ми спілкувалися про мобілізацію з нардепом Олексієм Гончаренком і хочемо почути також вашу фахову оцінку щодо нового законопроекту, представленого урядом, в медичній його частині. Зокрема, от чи радиться Кабмін в процесі його розробки з Міністерством охорони здоров'я в тій частині, от, що стосується людей з інвалідністю чи обмежено придатних? Чи вам відомо взагалі про це?
Думаю, що так. Не думаю, що це, знаєте, так виглядає, як вискочив сень з конопель, так? Тобто повинно радитися, по крайній мірі, коли ми працювали в міністерстві, так воно раніше було, так? Тому що завжди відповідні законопроекти, вони проходили погодження в профільних комітетах і, відповідно, в профільних міністерствах. Я думаю, що так, мало би так бути. Інше питання скажу, що дуже часто у нас речі, які вносяться законодавчо, суперечать конституційним нормам. От тут важливо, щоб законопроект, який вноситься на розгляд, не суперечив конституційним нормам і не порушував права людини. Оце дуже важлива норма, яку повинно дотримуватися в будь-якому законодавчому акті. Якщо тут є якісь норми, які виходять за рамки того, що нам гарантує Конституція, безумовно, це не може розглядатися і не може бути підтримано в залі.
От якраз те, що виходить за норми. Таке питання: за новим законом люди з укороченою ногою в 7 сантиметрів придатні. Ну але ж армія не зможе, мабуть, їх забезпечити відповідним взуттям, а без цього взуття хребет давитиме на нервові закінчення, і це, ну, наскільки ми розуміємо, може стати причиною паралічу. Чи насправді все не так страшно, як описують хворі з такою проблемою?
Ну, дивіться, я вам скажу, я сам родом з Дрогобичини є, і у нас є герой, наш краянин, який сьогодні без ноги воює на фронті. Після того, коли він був травмований на фронті, йому відірвало на міною кінцівку, тим не менше він, ставши до строю, зробивши протез, пішов воювати. Але він є мотивований, ця людина є справжній патріот, це людина, яка прагне захищати батьківщину. Інша справа, коли людина не має фізично таких можливостей, вона справді квола, хвора, там, скажімо, не має можливості цього робити, або в неї слаба мотивація. Я вважаю, що для цього є медична комісія, яка повинна винести відповідний висновок, на основі якого людина може бути признана обмежено придатною або, скажімо, непридатною взагалі. Тому що ну, всіх підряд, там, скажімо, мобілізувати, ну, це точно є неправильно, тому що є справді люди хворі, і, чесно кажучи, там від них толку ніякого на фронті не буде. Тут треба розуміти, що повинні бути люди фізично здоровими для того, щоб здійснювати цю функцію захисту батьківщини. Але є інші роботи, до яких вони можуть бути долучені, і не обов'язково фізичні. Це може бути якась інтелектуальна робота, якщо він визнаний обмежено придатним.